Відповідно до указу президента в Україні, а отже в місті Луцьку, проводиться мобілізація військовозобов'язаних. Дана хвиля мобілізації зараз, на даний момент, вона триває вже більше тижня, якраз покликана для того, щоб можна було зібрати цих всіх людей, провести медогляд, відповідно скласти відповідні списки для того, щоб в разі, якщо це буде потрібно, відправки на, не знаю, як навіть назвати, на фронт, в АТО, Бог його знає що, щоб ми були до цього готові. Тобто на сьогодні поки що не ведеться мова про те, що це люди, яких ми оповіщаємо, що вони вже прямо завтра в'їжджають. За самою ідеєю, за указом має бути проведене двохнедільне навчання на певних пунктах, і тоді тільки ці люди будуть готові до виконання своїх обов'язків. На виконавчі органи, в даному випадку Луцької міської ради, відповідно до закону, знову-таки, України, покладені обов'язки по оповіщенню. Саме з цією метою рішенням виконкому, який відбувся минулого тижня, у нас призначені такі робочі групи при пунктах оповіщення, а пункти оповіщення знаходяться в житлово-комунальних підприємствах. До складу цих, до складу цих робочих груп входять працівники житлово-комунальних підприємств, працівники виконкому, працівники міського управління внутрішніх справ і працівники, е, так, когось не назвала ще, військкоматів. Військкоматів, представники виконкому, це в нас працівники відділу освіти. Ну так, коли готували дане рішення, то визначили, що це саме мають бути вчителі, які викладають військову підготовку і інші дисципліни, які стосуються також цього напрямку. Чому саме про це я зараз вам говорю? Тому що в залі знаходяться керівники підприємств, установ і організацій, безпосередньо в яких працює дуже багато людей, молодих людей, які підлягають мобілізації, які є військовозобов'язані. Ну, всім зрозуміло, напевно, що не дуже гарна процедура, адже сьогодні в Україні не визначений такий стан, хоча з вчорашнього дня він у нас називається, по-моєму, надзвичайний, чи як він там правильно називається. Тому зразу ж виникає і моральне, і психологічне навантаження, тому прохання було в першу чергу сприяти мобілізації, роз'яснювати в колективах, що якщо прийшли додому з повісткою, то це не означає, що це вже прямо бери шинель і вперед. Ні, це просто означає те, що ця людина зобов'язана пройти медичний огляд. В разі, якщо вона хвора, вона буде відсторонена від мобілізації. Ця людина зобов'язана чітко дати свою адресу. Вона ж, на жаль, сьогодні, чи можливо, на щастя, не знаю, як навіть висловитися, в Україні відмінена.
Інститут реєстрації, тому дуже складно працювати в цих умовах. І крім того всього, хочу ще наголосити, що в разі, якщо ми не зможемо вручити всі повістки всіх по списках, які складені військкоматами безпосередньо вдома, ми будемо звертатись до установ і організацій про те, щоб вони уточнили саме реєстрацію цих людей для того, щоб можна було виконати завдання, яке ставиться законом України, ще раз наголошую, перед виконавчими органами міської ради. І ще раз хочу попросити, будь ласка, створюйте цим людям нормальний моральний клімат, надавайте, можливо, відгули чи вільні дні для проходження медичних оглядів, щоб хоча б з цього не виникало ніяких проблем. Я думаю, що ми цю роботу завершимо і вона буде успішною. Ну, а на сам кінець хочу побажати, щоб все-таки не довелося цим людям воювати, щоб це тільки була повірка на те, що вони готові до захисту батьківщини. Дякую.